Розпаковуємо зараз різні речі вагою 19 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. І перше, це ось таких два плетених кошика. Ось така папочка для ноута. Далі в нас буде настільна гра, я так розумію, мафія. Скатертинка. Така, така та ось така. І ще одна скатертинка. Далі в нас будуть, я думаю, окуляри. Щоб я... Ага, так. Та ось такі стильові, гляньте, окуляри. Guess. Ось так вони виглядають, красивезно просто. Ну, стан в них просто ідеальний. Дуже гарні окуляри від Guess. Наступне у нас буде ось такий шоломчик. Така штучка. Ще одна настільна гра. Апарат якийсь. Схожий на манікюрний, але явно не манікюрний. Наступний у нас буде штора одна. Портфель ось такий. Ось такі штучки пластмасові. Далі. Далі у нас такий типу шопер великий. Органайзер. Дві гирі ось таких. Парасолька. Окуляри для плавання. Так, ось така штучка, щоб носити діток. Ще одні окуляри. Вони ноунеймівські. Ось такий органайзер. Ще одна парасолька. Дві зав'язочки, так розумію, це до штор. Наступне у нас буде ось така сумочка. Заколочка. Пов'язочка. Так. Це у нас ось така штучка для таблеток. Ось так, для таблеточок це дуже зручно. Так, ще ось такі штучки. Навіть не знаю, що це. Стайлер для волосся. Утюжок. Ось такий бинт. Красивезна баночка. Ще ось такий органайзер та ось такий, два однакових. І останнє, що у нас є в цьому лотику, це ось така штучка, ще одна, щоб носити діток. Все, ми з вами розпакували цілий лот на 19 кг вартістю 4,5 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте окуляри від Guess.